Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар-дерматолог, косметолог. Сьогодні я розповім вам, в чому різниця між комедогенною та некомедогенною косметикою. Комедогенність означає, що продукт здатний залишатись на шкірі та заблоковувати пори, тобто вивідну протоку сальної залози. Це може призвести до утворення комедонів, чорних точок та підшкірних висипань закритих комедонів та спровокувати акне. Комедогенні продукти містять інгредієнти, які зазвичай викликають ці проблеми. Це олії, воски, ланолін. Некомедогенні продукти не містять цих складників, відповідно не заблоковують пори і не спричиняють утворення комедонів та акне. Ці продукти часто містять легкі, нежирні інгредієнти, не залишають жирних слідів на шкірі. Це може бути гліцерин, гіалуронова кислота, вітамін Е, алое вера. Вибір некомедогенної косметики особливо важливий для людей з проблемною шкірою, тих, хто має схильність до утворення комедонів, та пацієнтів з акне, звісно. Використання комедогенної косметики може погіршити стан шкіри та спровокувати утворення нових загострень. Перед вибором косметики, що доглядової, що декоративної, звертайте увагу на її склад та на позначку некомедогенну. Якщо ви маєте проблемну шкіру, звісно, вам краще проконсультуватись з дерматологом чи косметологом задля того, аби краще зорієнтуватись у всій широкій лінійці засобів та підібрати якомога безпечніші для себе. Чи знали ви про комедогенність та некомедогенність? І чи шукали маркування некомедогенно на продуктах, які ви купували? Залишайте ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.